На Волині під колеса авто потрапила неповнолітня. Як інформує поліція області, аварія трапилась близько 18 години 22 лютого у селі Гірка Полонка. 39-річний водій «Нісан» наїхав на 17-річну дівчину, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Пішохідка отримала тілесні ушкодження. Після надання медичної допомоги її відпустили додому. Водій за кермом був тверезий. Крім цього, поблизу села Ружин близько 22 години 18-річний керманич «Опель» допустив наїзд на 15-річну школярку, яка перетинала проїжджу частину у невстановленому місці. Дівчину з травмами госпіталізували до лікарні. Автомобіль з місця події вилучили. Наразі за фактами аварії вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідчі встановлюють обставини та причини ДТП.